Привіт, дорогі глядачі! Мене звати Юлія, я вітаю вас на каналі Школи англійської мови EnglishOffice. Сьогодні ми розглянемо одну дуже важливу тему, а саме зміни в іспиті TOEFL, і розкажемо вам про їхні особливості. TOEFL – це міжнародний іспит для оцінювання знання англійської мови. Він є одним з найпопулярніших в англомовних країнах та призначений для прийняття в університети, для міграції та для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. TOEFL складається з чотирьох основних частин – це Reading, Listening, Speaking and Writing. Він оцінює, як ви вмієте висловлювати свої думки усно та на письмі, а також як ви розумієте почуте та прочитане. На офіційному сайті TOEFL були анонсовані дуже важливі зміни у самому іспиті та в реєстрації на нього. Вони були запроваджені з двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, тому дуже важливо бути в курсі. Серед основних змін, що відбулися, варто виділити декілька розділів. Перші зміни відбулися в частині читання. Тепер вам необхідно читати не три-чотири тексти, як це було раніше, а всього лише два. Проте кількість питань до кожного з текстів залишається незмінною. У вас, як і раніше, буде десять питань. У розділі Writing також відбулися деякі значущі зміни. Тепер замість завдання Independent Writing, яке передбачало висловлення вашої думки на якусь певну тему, приходить завдання Academic Discussion. Academic Discussion – це висловлення та аргументація вашої думки під час обговорення в онлайн-класі. Це трошки змінює фокус завдання і вимагає від вас більш академічних навичок. Варто зазначити, що всі інші типи завдань залишаються без змін, тому всі підготовчі матеріали, які були раніше, залишаються актуальними і можуть використовуватися під час підготовки до іспиту. Не переживайте, шкала оцінювання, а також час на отримання результатів залишилися без змін. Однак важливо врахувати, що з усіма змінами час самого іспиту тепер скорочується з трьох годин до двох годин. TOEFL тепер стає одним з найшвидших міжнародних іспитів. Ось вам детальний розподіл кожної частини по часу. Reading – двадцять питань тридцять п'ять хвилин, Listening – двадцять вісім питань тридцять шість хвилин, Speaking – шістнадцять хвилин, Writing – два питання двадцять дев'ять хвилин. Важливо зазначити, що ці зміни не стосуються паперової версії TOEFL. Учасники, хто хоче складати іспит з двадцять шостого липня, вже реєструються за оновленою процедурою. Зокрема, було анонсовано наступні зміни. По-перше, сама платформа стала більш інтуїтивною. По-друге, було додано більш чітке планування дат іспиту для зручності кандидатів. По-третє, було додано декілька варіантів оплати залежно від місця кандидата. Отже, дорогі студенти, будьте готові до цих змін і ретельно підготуйтеся. Ми бажаємо вам успіху у складанні іспиту TOEFL і рекомендуємо слідкувати за усіма змінами на офіційному сайті. Дуже дякуємо вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і до зустрічі наступного разу.